Це є козацький куліш святковий. Вкладаємо в неї в той куліш душу, тепло, тепло дубове дрова, ну і наше тепло.
Повітряна тривога, я вірю в зе ес у, значить скоро перемога.
І на світі наша слава, рід козацький величавий.
Дуже грамотно стараються бити в незахищені зони, щоб е, наносити damage такий, так би мовити, своєму противнику. Ось.
З кожним вже є якась певна напрацьована історія за цих десять років, з кимось вона лише починається, але тим не менш вона є, і вона для розвитку спортивного клубу козацьких бойових мистецтв «Герць», для розвитку тих дітей, національно-патріотичного виховання, тому що козацьке бойове мистецтво – це наше українське ідентичне.
Треба подивитися на цих, на цю молодь, на дітей, як вони... Оце треба проводити в кожній області. Це, оце найголовніше. Розумієте? Тому що гармати, там, ракети можна виготовити інші, можна купити. Це не купиш, це дух український.
Большое спасибо, что донатите, что начинаете верить в нашу работу. Большое спасибо за поддержку морального духа армии.
Менше слів, більше діла, не словом, а ділом. І ну, бажаю вам наснаги, всього найкращого. І хочу сказати, що завдяки тому, що ви робите, ви пришвидшуєте нашу перемогу.
Буду ворогів трощити вщент, десь усередині немов, ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже сильні плечі. Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче.
Тому, тому що ми пілоти, стали рідними братами літаки, клич в небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки.
Тридцять одна тисяча. Ну, три продано! А я не чую ваших оплесків!